До студії завітав Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане професоре, вітаю. Раді бачити вживу.
Вітаємо вас.
От, ну що, розпочнемо з останніх даних, власне кажучи, вашого соціологічного опитування щодо формування національної пам'яті українців про от цю широкомасштабну війну і великий напад Росії. Ви зробили дуже велике, дуже сенсаційне, я би навіть сказав, дослідження, де багато цікавої інформації, над якою варто замислитись. Але давайте перед тим, як розбирати це більш детально, да, от те, в чому зараз, в якому стані живе українське суспільство, скажімо так, почнемо з того, що вас там здивувало, які головні ви для себе тенденції, ну, можливо, навіть неочікувані якісь виокремили.
Ну, дивіться, ви сказали сенсаційне. Ну, я б сказав так, що частина результатів, як на мене, вони не є сенсаційними, вони, можливо, є новими, бо ми ставили відповідні питання про те, які події, скажімо, під час війни найбільше запам'яталися, які найбільш травматичні сторінки, які російські військові злочини найбільше закарбувалися в пам'яті українців, які сторінки війни найбільше асоціюються з гордістю та перемогою. Тобто це нові питання, їх, їх раніше не ставили. От, і тому це новий матеріал. Так? Але є деякі питання, які ми... Ну, тут є, до речі, ставлення до допомоги іноземних країн, іноземних лідерів. Є деякі питання, ну, які ми сформулювали, які є новими. Ну, і тут ви одразу хочете, щоб я починав з сенсаційного, да?
Так.
Окей.
З найцікавішого.
Знаєте, ну, тут все цікаво, розумієте, дивлячись, як дивитися, ну, давайте я, може, давайте я скажу, може, найбільш важливе для мене це позитивне, так, це коли ми запитали, хто зробив основний внесок у відбиття наступу російських військ у перші е, місяці війни. І отже, е, зараз я дивлюся просто так. І отже, на першому місці, на першому місці вийшли Сили оборони України, це сімдесят вісім відсотків. На другому місці весь український народ, шістдесят два відсотки.
Це, до речі, дуже здивувало от оця відповідь, тому що
Я, ні, я думаю, що це якраз <laughs> правильна відповідь, знаєте.
це правильна відповідь, і саме тим і здивувало.
Да, тому що, тому що от коли, ну, от мені кажуть, от там українські організації отримали Нобелівську премію миру, я кажу, що українську Нобелівську премію миру мав отримати весь український народ. От, хоча народам не дають Нобелівські премії миру, е, на жаль, так? Але ця відповідь, так, і на третьому місці йдуть волонтери, це сорок Зараз це сорок шість відсотків. На четвертому місці центральна влада, причому з дуже великим відривом, двадцять чотири відсотки. Центральну владу ми розшифрували, це президент і уряд. Тобто на першому місці Сили оборони сімдесят вісім, шістдесят два відсотки весь український народ, центральна влада двадцять чотири відсотки. Причому на Сході центральну владу обійшов, обійшли партизани та рух опору. От. Ну, це теж не дивно, тому що саме на Сході люди стикнулися безпосередньо з необхідністю цього руху опору. І я думаю, що це, ну, якби, от в цих відповідях український народ виявився дуже мудрим. Далі ми будемо аналізувати інше питання, де він не виявився таким мудрим. <laughs> От, і там теж буде. Але тут ці відповіді мене, в принципі, потішили. Коли ж ми запитали про персоналії, хто найбільше вніс роль в оборону країни, на першому місці Зеленський шістдесят п'ять відсотків, на другому місці Залужний сорок сім відсотків.
От там і вилізли сенсації.
Інші всі вже менше десяти, десяти відсотків.
Можна уточ...
Зараз я скажу.
уточнююче питання?
Да, і тут, і це, до речі, було відкрите питання, тобто можна було вписати.
А, а як, пане, а як так може бути, що З С У на першому місці з великим відривом, а головнокомандувач З С У на другому місці?
А тому що у нас є просто головнокомандувач.
Персонально. Верховний. Не просто, а верховний.
Да. Верхов, правильно, це, да, це верховний головнокомандувач.
Верховний.
Тому я думаю, що оце от... І, і я думаю, що це якраз, в принципі, от відповідає дійсності, що дійсно, коли ми говоримо про чинники опору, на перше місце виходять оці от колективні образи, да, українців. І там уже центральна влада лише четверта. Коли ми говоримо про персоналі, ну да, Зеленський на першому місці, я думаю, це заслужено, Залужний на другому місці. Про інше ми можемо говорити, але це питання, в принципі, якби відповідь очікувана. Якщо говорити про відповіді, які мене трохи засмутили, от, то ми можемо і про них поговорити. Ми ж не про все маємо говорити однозначно позитивно. От хто об'єктивно і фахово висвітлював події під час війни? Ну, на першому місці Зеленський йде. Так, окей, зрозуміло. п'ятдесят, п'ятдесят сім відсотків, я округлю. Далі, от якщо мене запитати, хто об'єктивно і фахово висвітлює? Насамперед, для цього існують воєнні експерти, тобто люди, які самі були військовими, які добре розуміють цю ситуацію. От Сергій перед початком ефіру запитав, чи не хоче я бути <laughs> воєнним експертом. Я сказав, що ні, тому що це, тому що це не моя сфера.
Та в нас, в нас же кожен другий називається воєнним експертом просто.
Але у нас є справжні воєнні експерти.
Чому ні?
І оці експерти опинилися в кінці списку.
Тобто такі люди, як Чмут, як Сунгуровський, Олексій Мельник, Згурець, якого я щодня просто чекаю. Да? От я включаю в цей час, щоб зрозуміти, що відбувається реально, я включаю його. Чому навіть не речників а, нашого командування, тому що там дуже сухо. От сухо йде інформація, обстріляли там, обстріляли сям, і толком нічого не можна зрозуміти. Ти включаєш Сергія Згурця, там є Defense Express, вони пояснюють, малюночки, все тобі розповідають і так далі. І говорять спокійно при цьому, там нема накручування чогось, значить, тако. І вони в кінці списку. А на другому місці у нас Подоляк, тридцять, округлюю, скільки там, тридцять, ох, дуже погано бачу, тридцять чотири відсотки. А на третьому місці Арестович двадцять шість відсотків. Слухайте, ми нашим опитуванням Подоляк може звітувати перед своїм керівництвом про ефективність своєї роботи. Ну, я не знаю, він поставить нам десь пташечку чи не поставить.
Або, або бачити в собі, або бачити собі якусь подальшу політичну кар'єру, насправді, от з цього опитування теж може, може, може виглядати.
І от, і, і це, да, і, да, і це для мене сумнівно, да?
От,
Ну, тому що, знову ж таки, да, Подоляк працює на інформаційному фронті, це якби зрозуміло. Щось робиться правильно, щось не дуже правильно, ми про це можемо говорити. Але говорити, що це об'єктивне висвітлення подій під час війни і фахове – ні. Ну от шкода, що, до речі, що знову ж таки цікаво, наші, ваші колеги, наші колеги, да, там Бутусов, Портніков, Стерненко, вони всередині списку. Да, от у Бутусова сімнадцять відсотків, у Віталія Портникова тринадцять відсотків, Сергія Стерненка одинадцять відсотків. Тобто у них більше, ніж у воєнних експертів. Да? Вони добре висвітлюють, але вони висвітлюють все-таки більше як люди, які, ну, загальні речі якісь коментують, політичні, не конкретні воєнні, конкрет, люди, які конкретно зважено, вони в кінці списку. І це говорить про те, як наша, як ми привчили значною мірою, як телебачення і медіа привчили сприймати а, роль експертів.
ну от якраз про це наступне питання, пане професоре, тому що е, от якщо відійти від цифр, там, які ви назвали, а чим, е, окрім <laughs> єдиного марафону, можна пояснити таку ситуацію? Те, що друге, третє місце серед воєнних експертів займають Подоляк з Арестовичем, так, по суті. Те, що бойові генерали Сирський і Марченко опинилися внизу списку тих, хто захищали країну, так?
Ну, це, це інший, да, да, тих, хто захищає.
Ну, зрозуміло, там Зеленський і Залужний на початку списку, але Сирський і Марченко в кінці списку точно не зрозуміло для мене. Тобто є якісь речі, які мене дуже потішили, про які ви говорите, те, що український народ бачить самого себе захисником своєї країни.
Да. Угу.
Це добре, тому що ми бачили намагання приписати собі і ще побачимо в майбутньому намагання приписати коханим собі всю заслугу у захисті країни перші, перших страшних місяців повномасштабного вторгнення. Люди бачать іншу ситуацію. Це тішить, але при цьому картина все одно виглядає викривленою. В марафоні справа чи в чому?
Ну, я думаю, що не тільки в марафоні, дивіться, тому що, скажімо, ну, якщо говорити про Арестовича, то він же багато розкручений в цих соціальних мережах, да, разом з Фейгіним, да, скільки там у них їхній канал мав. Хоча в цьому, на цьому каналі мені обидва не подобалося, що Арестович, що Фейгін. Хоча до Фейгіна я ставлюся розумна людина, да, але манера подачі, стиль, ну там це були явно, знаєте, такі, як це сказати, ну такі трошки розв'язані, такі, ну, робота на аудиторію. От, і ми бачимо, що це працює насправді. Тобто тут не тільки єдиний марафон. Так? Тобто, тим більше, що я б сказав так, що навіть єдиний марафон, він і не є аж такий популярний. Да? У мене зараз немає під рукою рейтингів різноманітних, але це не найпопулярніша річ, єдиний марафон. Тому тут працюють і інші фактори, в тому числі розкрутка по різних соціальних мережах. І ще, я думаю, знаєте, тут ми привчили людей, що е, найкращий експерт – це не той, хто от сидить в студії, спокійно коментує, зважено, зважено. Ось вам плюси, ось вам мінуси, ось вам якісь це. А той, який виходить з якимись сенсаційними, скандальними заявами, хайпує, да.
Хайпує.
А це людина, яка, значить, яка ну, просто працює на собі на рейтинг або на рейтинг іншим політичним силам і так далі. І це ж з'явилося не зараз. Да? Це ж з'явилося, ну, найбільше, я б сказав, ми від цього постраждали після дві тисячі чотирнадцятого року, коли, ну, люди відчули, ось демократія, да, демократія, всіх можна критикувати, ти будеш критикувати президента, прем'єра, тобі за це нічого не буде, і у нас все це пішло, поїхало. Але ж я згадую і раніші часи, ран-, ну, більш ранні часи. Ну, давайте згадаємо шоу Шустера. Воно ж було найпопулярнішим. І от я пригадую його тему, коли була річниця трагедії Крут, тема передачі. А, як же вона називалась? Герої Крут, е, значить, коротше, питання було таке, а, це герої чи наші жертви? Чи жертви? Тобто одразу було вкинуто, що це жертви.
Протиставлення.
Да, протиставлення. На опрос беруться хто? З одного боку сидять проросійські експерти, які зараз сидять в Росії. Це там Корнілови, Іщенка, Челенки і всі таке інше. Да? З іншого боку запрошують, скажімо, наших там націоналістичний табір. Можна там щось зрозуміти?
що реально відбувалося. Ні. Натомість є рейтинги, є сенсації. Ну, сьогодні я згадав, наприклад, а хто вів у нас новини, очолював новинний блок на одному з провідних каналів до дві тисячі четвертого року, великому каналі? Дмитрій Кисельов. Да? Будемо називати цей канал в ефірі чи не будемо?
Ну, і так пам'ятаємо.
От, який бере участь в е, єдиному марафоні.
Вели.
А він був там присутній.
Але, але тоді Дмитро Кисельов, пане професоре, був великим...
Прошу?
Тоді Дмитро Кисельов, я хочу нагадати, для історичної справедливості, був великим євроінтегратором.
Це не Євгеній Кисельов.
Він знімав цикли е, фільмів про те, як добре в Європі, казав, що місце Росії в Європейському Союзі. Тому... Е,
Почекайте, ну, да, да, це не про Євгенія Кисельова, це про Дмитра Кисельова.
Так, так.
а так, так, Дмитро був, це був найліберальніший російський журналіст.
Да. У, ну да, і при цьому тут, значить, розповідав про Ющенка, фашистів і все, і все таке інше.
Під заказ.
Да? Давайте згадаємо, от зараз, після повномасштабного вторгнення, скажімо, ну такі відверто проросійські коментатори, вони зникли. Але ж до цього, ну, вони були на багатьох каналах, причому на, в тому числі і на патріотичних каналах. А коли я питав патріотичні канали, а чому ви кличете цих людей, які працюють з регіоналами, казали, ну має ж бути дискусія, ми ж теж зацікавлені в рейтингах. І так далі. Тобто медіа значною мірою вони привчали людей, що має бути отаке, от, що мають бути, сидіти там диванні експерти, щось таке обговорювати в студії з розумним обличчям і видавати всякі сенсації. До речі, це проблема не тільки України. Я от відрецензував книжку генерала Макмастера «Поля битв», да, цікаво, тобто це помічник президента Трампа, на жаль, він з національної безпеки. Він був лише один рік. От, і, але він там описав цей феномен. Він каже, що одна з проблем нашої політики полягає в тому, щоб замість того, щоб слухати людей, які дійсно знають ситуацію в конкретних гарячих точках, ми садимо диванних експертів в ефірах провідних американських каналів, і вони там розповідають. Я сьогодні слухав о, інтерв'ю Трампа, яке він давав на Сі Ен Ен. Ви ще не висвітлювали тут? Ні?
Ні. Ще ні.
Я це знаю, тобто Сі Ен Ен влаштувала йому зустріч з виборцями, там сиділо багато його виборців, вела журналістка. Трамп розповідає, що да, вибори були фальсифіковані. Його запитують, так ви визнаєте, що були результати, що ніхто ж цього не підтвердив? Він каже, ні-ні-ні, вибори чотири роки тому вони були фальсифіковані. В подіях на Капітолії, ні-ні-ні, я поводив себе правильно, все робив. І сидять люди, які йому аплодують там. Да? Тобто, причому аплодують так, з захватом. От. Тобто, ну, бачите, ці проблеми існують не тільки у нас. Да? Тобто, коли ми говоримо про виховання нашої аудиторії, про те, про те, що треба привчати людей до перевірки фактів, до того, щоб слухати з різних джерел, для того, щоб відсікати. Ну, взагалі, коли я бачу, мені телефонують, прокоментуй, то там в телеграм-каналі сказали експерти. Я кажу, якщо це телеграм-канал, я взагалі не коментую цього, да, особливо анонімні телеграмні канали. А от сказали на Фейсбуці, експерти сказали. Я кажу, хто? Ну от на Фейсбуці там написали. От, ну це несерйозно, розумієте? Тому це велика відповідальність самих медіа, кого запрошувати в аудиторію, з ким говорити і наскільки це буде якісна, якісна розмова.
Справді. Е...
А бачите, як я на вас перекину відповідальність? На медіа в цілому.
Так, ну, бо, бо, бо це насправді це всі ми, ну, всі ми разом сукупно формуємо суспільство, українське суспільство. І от те, що я намагався завжди по всім якби, ну, донести, не що влада, там, Верховна Рада, така сяка, ні, вона це зліпок суспільства.
Безумовно.
Я знаю, я там був.
Угу.
На там один відсоток героїчних людей, один відсоток повних, повних девіантів, десять відсотків якихось негідників клінічних, десять відсотків особливо порядних якихось надто чесних людей і десь середня прослойка. Те ж саме в журналістиці. Це безвідповідальність суспільства як такого породжує інституційну безвідповідальність і органів влади, і журналістики та інших. Ми зараз долучимо до нашого ефіру ще одного гостя.